В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Дорогі у Христі, браті і сестри, нам інколи приходиться пережити якусь особливу радість ще до того, як станеться щось. Коли нам щось пообіцяють, чи точно знаємо, що нас щось чекатиме. Ну, от уявіть собі, дитині пообіцяли, що їй куплять якусь чергову іграшку. Вона ж радіє, ще не отримавши її. Звісно, буває так, що наші радощі бувають передчасними. От ми пригадуємо собі буквально ще кілька місяців тому, коли нам обіцяли, що за двадцять чотири години закінчать в Україні війну. Хтось радів, хтось тішився, думав, ось уже наше спасіння прийшло. Розчарувалися. Сьогодні ми стаємо свідками особливої радості. Радості до того, ніж сталося, і не маємо жодних підстав розчаровуватися. Те, що Богом сказане, воно точно збувається. Діва Марія сьогодні отримує від Архангела Гавриїла особливу звістку, яка стає радістю для всього світу. Радістю очікування. Ось так завжди переплітається в нашому житті одні і інші події, які накладаються одне на інше, і нам здається, що воно десь одне від іншого відірване. Насправді ж, радість благовіщення, яка дається нам в час Великого посту, в час, коли ми споглядаємо на животворчий хрест Господній, вона якраз нам підкреслює силу цієї радості. Вона нам вказує на те, що справді у Бога жодного слова марного немає. Коли Бог промовляє, коли Господь обіцяє, значить точно так збувається. Ми споглядаємо сьогодні на Діву Марію, яка переживає особливий трепет. І її трепет не пов'язаний з тим, що, очевидно, її чекатиме біль, страждання богоматеринства. Її трепет не пов'язаний з тим, що її зневажатимуть люди, чи те, що вона споглядатиме на жахливі муки свого сина. Її трепет полягає у тому, щоби достойно виконати волю Божу.
Вона не стрибає до неба від радості, що отримала таку особливу високу місію, але й вона і не відмовляється від того, що має зробити, знаючи, що це нелегко. Вона просто знає, якщо Бог тобі щось доручив, ти маєш достойно це виконати. Ти маєш від цього дня, від цієї миті вести настільки бездоганне життя, щоб жодної плямки гріха за тобою не було помічено. Ось з чим пов'язаний трепет Пресвятої Богородиці. Сьогодні вона нас вчить, як очікувати радості і як достойно бути носіями Божого промислу, як гідно виконати ту місію, яку Господь нам доручив. Коли мені кажуть, ти маєш ось це зробити, я можу відмовитися, сказати, ні, я не хочу. Можу навпаки тішитися, ура, мені це довірили. Але маю, напевно, так як Пресвята Богородиця, з трепетом взятися до виконання своїх обов'язків, щоб я достойно їх виконав, щоб я не зрадив того, хто мені довірив, щоб я не знищив ось того задуму, який є і який я мав, мав би втілити своїми діями. Водночас, сьогодні ми, переживаючи цю радість, розуміємо, що це очікування. А очікування, воно завжди пов'язане із певними спокусами. Коли Діва Марія носила в своїй утробі Сина Божого, коли його народжувала, коли змушена була з ним втікати в Єгипет, коли переживала багато скорбот, в неї була спокуса сказати: Боже, чому так? Сказати: Боже, нащо ти мені це дав? Але вона цього не зробила, вона не піддалася спокусі, вона достойно виконала. І нам це урок, щоб ми, отримавши якусь місію чи очікуючи якоїсь радості, не піддалися спокусі. А чому ще не вже? Чому не зараз? Чому не в цю мить вирішені наші проблеми? Чому не зараз на наших очах стається наше спасіння? Ми, коли пережили вже три роки війни повномасштабної, коли вже понад чотирнадцять років ми живемо в стані війни в Україні взагалі, у нас завжди є ця спокуса.
Звинуватити Бога, звинуватити ще когось, сказати, чому ми зараз в цю мить не маємо для нас порятунку. Але ж поміркуйте, та проблема, яка нас зараз дуже болить, вона є дуже локальна, попри те, що вона нам зараз дуже великою виглядає. В масштабі світової історії вона не є такою великою, таких трагедій люди переживали безліч. А сьогодні ми переживаємо радість всесвітнього масштабу. Має народитися Спаситель всього людства і кожного з нас, зокрема. Той, який не тільки може нашу війну зупинити, який може ворога нашого знищити, який може весь світ змінити, який, зрештою, змінює своїми стражданнями, Христом, смертю і своїм воскресінням дає нам вічне життя. Життя, яке ніякі Трампи нам не дадуть. Життя, яке можливе у Царстві Небесному. Тому ми сьогодні, споглядаючи на Діву Марію, хочемо від неї навчитися і по-справжньому духовно радіти, по-справжньому довіряти Богові, по-справжньому Йому віддавати свої душі, свої долі, в ньому знаходити свою розраду, а водночас, споглядаючи на Діву Марію, намагаємося від неї навчитися, як достойно свої хрести понести, свою місію в цьому житті виконати. І разом з нею сказати: радуйся, благодатна, з тобою Господь, а через тебе Він з нами і через те подає нам велику милість. Амінь. Слава Ісусу Христу!